Брати та сестри, хочеться коротко згадати деякі біблійні історії, які вказують нам на те, що Бог, Бог Єгова, який допустив зло, допустив також і випробовування для тих людей, які надіються на Його ім'я. Хочеться згадати найперше Іова, який вже лежачи у хворобі, втративши все, зрозумівши, хто його дружина, він ще бачить, що ті три друга, які прийшли його потішити, на самому ділі вони не прийшли його потішити, а це також Бог допустив ще трійне випробовування до нього. Читаючи книжку «Новий світ», яка пояснює якраз Йова, ми там знаходимо те, що Йов до кінця зберіг непорочність, зберіг віру, тому що ці три друга якби одноголосно говорили, що біда, яка посягнула Йова, це біда від самого Єгови за те, що він відійшов від нього. І вони якби з хвальбою говорили: подивись на нас, ми живі, ми здорові, у нас все є, ми в благополуччі, а ти, ти де, ти де опинився? Ще один приклад хотів навести, це пророка, пророка царя Давида, який, тікаючи від Авесалома, по дорозі зустрічає ще Семея, який зло, почав злословити його і кидати в його сторону і в сторону сильних воїнів каміння. Чого хочеться якраз згадати це? Тому що хочеться просто звернути увагу на те, як поступив Давид. Він не, не, він не поступив так, як той цар, який має владу, який має силу, і, почувши у свою сторону то злословлення, приказав зразу знищити таку людину. Він так не поступив. Як він сказав? Він сказав, що якщо проти мене повстав Авесалом, син мій, що Бог це допустив, то я й це перетерплю. Я витерплю все це пониження, всю цю скорботу, а Бог прийде час, благословить мене, якби своїми словами хочу сказати. І тому питання, яке можна задати на сьогоднішній час, чи обминулося випробовування, чи обминулося переслідування, чи воно залишилось позаду. Якщо ми розуміємо, що Бог Єгова став царем у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, І якраз про це говорить дев'яносто сьома псалма, де каже: «Господь царює, радій вся земля». Після цих слів можна зрозуміти, що з чотирнадцятого року якби все мало настати добре, радість, ніякого випробовування, ніякого переслідування. Чи так розуміються ці слова? Якраз не так. Тому що радість зовсім інша. Радість не тому, що нема випробовування, не тому, що нема переслідування, а радість тому, що народ Єгови, особливо з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, зрозумів, що Бог Єгова, Ісус Христос, це є ті царі, які є Бог, каже, на престолі, Христос одесную престола. Єгова ставить царем, сам, будучи царем, ставить царем Ісуса Христа. І якраз оця вістка, вістка або новина про те, що Господь почав царювати над землею, а земля, ми маємо розуміти, що над тими всіми вірними одиницями, які розкидані по лицю землі, що вони бачать його як видимого, невидимого керівника, і також Ісуса Христа, вони мають величезну радість в серці. І вони мають розуміти ці вірні, що випробовування після того, коли диявол скинутий на землю, воно проявиться ще в більшій силі. Він більш зухваліший після цього став, більш лукавий. Він використовує всі методи. І якраз оці біблійні історії, а їх є безліч, то вони допомагають нам зрозуміти, що Бог Єгова, який не покинув своїх вірних пророків, який не покинув Ісуса Христа, не покинув апостолів, і також Він провадив і провадить далі останок вірних і велику громаду. І знаючи, що ці випробовування, вони стали ще сильніше, вірні мають радіти, знаючи, що Бог Єгова у скорому часі принесе їм визволення. І хочеться коротко зачитати з Вартової башти такі слова. Релігійники християнства повстають проти вимог Божого Слова і відвертаються від його порад. Слуги Єгови, як предрікає пророцтво Ісаї, не наслідують релігійних прихильників, а наслідують їхнього провідника та голову, про якого, зокрема, було пророковано. Господь Бог відкрив моє вухо, і я не бунтувався, і не відступав. Я дав спину свою тим, хто бив, і щоки свої тим, що рвали волосся. Я не ховав свого обличчя від ганьби та плювок. Ісаї п'ятдесята глава, п'ятий шостий віршик.
Ісус на землі знав, що для нього проповідувати пряме слово істини, яке він чув від свого батька, означатиме таке переслідування та погане поводження з боку релігійного духовенства та їхні, їхні, їхньої засліпленої товпи. Тим не менш, Ісус не відступив від такого досвіду і не повстав проти виконання волі свого Отця, проповідуючи Його Слово та викриваючи фальшивості релігії. Він знав, що таке переслідування за те, що він свідчив про Єгову та його правду, було з боку диявола і було дозволено лише для перевірки його непорочності по відношенню до Бога та його вірності Божому універсальному пануванню. Він знав, що слухняно просуваючись вперед у служінні Богу та вірно терплячи таку протидію та переслідування до самої смерті, він матиме привілей оправдати ім'я Єгови та всесвітнє, всесвітнього його панування, молячись, не моя, а твоя нехай буде воля. Отже, Ісус не повстав проти всесвітнього панування Єгови, а підкорився йому за честь імені, на честь імені Єгови. Гарні слова промовив наперед пророк Ісая, який якраз повідомив про те, що мало статися з Ісусом. Що Він прийшов на землю, понизив себе. Він міг допустити до свого серця, що до цього він був небесним творінням. Він мав авторитет, він мав силу, він був вище ангелів. І тому, осознавши би глибоко це і допустивши би до серця погані якості, він міг би і проявити силу, він міг би і більше говорити, він міг би оправдовуватися. Він міг не допустити до того, щоб його розіп'яли. Але чи це було би оправдання імені Єгови? Чи було би тоді актуальні слова «Я прийшов виконати не твою волю, не свою волю, а твою волю, Отче»? Якраз це було би зовсім навпаки. І тому Ісус, Він був кроткий, смирний. Ми, читаючи письмо, що Він говорив прямо, чітко, ясно. І бачучи серця, Він докоряв книжникам, фарисеям, священникам. І зрозумівши, що якраз прийшов той час, що його мали розіп'яти, мали над ним посміятися, він також унизив себе і зрозумів, що він має це зробити. І тому він не був голословний. Він відповідав коротко: ти цар, ти так сказав. Плювали, він нічого у відповідь не казав. Били, у відповідь нічого не казав. Питання сьогодні до нас, як ми поступаємо, провадячи своє християнське життя? Чи буває в нас таке, що ми на слово відповідаємо п'ятдесят, з великими емоціями, Нас можуть обзивати люди у світі. Ми також, також можемо оправдовуватися, обзивати інших людей, бо нас обзивають. І таке може бути, так? Але питання слідуюче, чи правильно так, чи ми дійсно беремо приклад з Христа, з апостолів. І якраз оці слова записані для нас для чого? Щоб ми розуміли, що Бог Єгова позаботився про духовний харч, про настанови. Щоб ми, читаючи, ми знали, як поступати в цьому строптивому релігійному світі. Бо якщо ми не будемо звертати на його постанови, на те слово, на вказівки, то ми що, легко допустимо до серця погані якості. І підемо тою дорогою, яка би здавалася нам прекрасною дорогою, Божою дорогою. І ми замість того, щоб воювати проти сатанської організації, ми почнемо воювати проти своїх братів та сестер, думаючи, що ми виконуємо волю Божу. А на самом деле ми будемо що? Знеславлювати ім'я Творця. Але ми знаємо, що Бог терпеливий, Він вже терпить на протязі більше, ніж шість тисяч років. І Він таких людей в скорому часі понищить, якщо ті люди не виправляться, не займуть тверду позицію. Плювати на людину було виявом презирства. І це накидало сорому на того, на кого плювали. Числам дванадцять чотирнадцять, повторення закону двадцять п'ять дев'ять. Коли настав призначений Богом час для його сина померти, Ісус без протесту піддався такому ганебному поводженню, а також тому, що його били, бичуючи та поклали на його голову терновий вінок, перш ніж бути прибитим до дерева. Уся така зовнішня ганьба і знущання, які Ісус терпів з духом вірності своєму володарю, Богу Єгові, це було зроблено не для того, щоб принести викупну жертву за людство, а для того, щоб показати дияволові, що він брехун, і довести, що Єгова правдивий, і таким чином виправдати свого Отця перед усім, перед усім Всесвітом. Викуплення людства було здійснене його смертю та воскресінням. Переслідування Ісусу, Ісуса з боку релігіоністів зовсім не відображало ставлення Єгови до нього і не означало, що Ісус був шахраєм і покинутим Богом. Щоб підтвердити цей факт, Єгова воскресив свого вірного вибраного слугу Христа Ісуса до духовного безсмертного життя на найвищих небесах. Цією дією, про яку засвідчили ангели та люди, Єгова виправдав свого головного слугу. Він звільнив його від усіх невиправданих злих звинувачень, висунутих проти нього світом сатани.
Значить, прийшов на той час, коли всі небесні творіння, які були по стороні Єгови, а також всі земні творіння, які зайняли тверду позицію, вони зрозуміли, що Ісус Христос якраз не був тим, за що говорили люди, які його розіп'яли. А якраз Він був тим любимим сином, улюбленим сином, якого післав Отець і якого Він воскресив і возвисив понад усе. Значить, мав пройти оприділений час. На сьогоднішній день ми живемо у світі. Ми можемо спіткатися з різного роду труднощами, з різними проблемами, з різними питаннями, які, здавалося, ми не можемо вирішити. Але коли ми возлагаємося на Бога Єгову, коли відганяємо від себе такі наклепні, якби так, звинувачення проти Бога, які? Що це, де той Бог, чого він це допускає, та він взагалі є чи нема, чи ще якісь думки погані можемо до серця допускати. Чого? Тому що в нас, можливо, щось не так виходить в цьому світі. Ми не такі, як би сказати, розвинуті у бізнесі і так далі, і так далі. У нас погано виходить з роботою. І тут зразу звинувачення на Бога. Нехай то будуть тільки думки, але вони є. І якщо таке є, зразу відкидаємо це від себе. Знаємо, що Ісус Христос сказав такі слова, що лисиці мають нори, птиці гнізда, сину чоловічому нема де голову преклонити. Як пише в притчі, що не дай мені багатства, не дай мені бідності, корми мене насущним хлібом. Ми читаємо Вартову башту, говорить, що не було праведника на землі, який би що ходив і просив хліба, якого би Бог не накормив. І тому та людина, яка всеціло надіється на Бога, вона найперше має думати за справи царства, що це треба ставити на перше місце. Вона завжди буде всім задоволена. Її серце буде постійно радісне, веселе. Чого? Тому що вона буде розуміти, що вона йде правильним шляхом, бачить перед собою труднощі, вона їх не обходить стороною, вона їх долає і йде далі. Вона зустрічає ще більше труднощів, і вона розуміє, що вона їх зможе подолати тільки тоді, коли Бог буде охороною, коли Бог буде піддержкою. І коли людина всеціло вірна Богу, вона обов'язково побачить ту охорону і відчує ту велику піддержку. Клас вірних і мудрих слуг сьогодні на землі знає, що бути слухняними виконавцями Божого Слова означає для них страждати від цього світу та його релігіоністів. І Ісус попередив їх, що так і буде.
Вони не мають більшого імунітету і не звільнені від такого жорстокого поводження, як він. Вони також, як і він, повинні зберегти свою непорочність по відношенню до Бога під час серйозних випробовувань і перевірок, щоб брати участь з Христом у виправданні Єгови як всесвітнього суверена, того, чиїй волі завжди доречно коритися, навіть ціною великих страждань і докорів. Отже, хоча свідки Єгови знають, що взятися бути слухняними проголошувачі, проголошувачами Його слова означає ганьбу, антагонізм, насильницьке поводження та неправильне представлення з боку усіх релігійних сект і культів. Вони не повстали проти виконання своїх обов'язків і відповідальності, як його свідки. Вони йшли вперед, проголошуючи Божественне Слово публічно і від дому додому. У всьому християнському світу відомо, що ці наполегливі свідки Єгови зазнали докорів, побоїв, самосудів і нападів, пограбування їхнього майна, ув'язнень і концтаборів, обезголовлень, розстрілів та інших насильницьких смертей. Чи відчувають вони тепер, що з них досить? Скільки можна терпіти? Скільки можна того випробовування? Що, все життя терпіти? Відповідь – ні. Свідки Єгови все ще сповнені рішучості йти далі. Вони йдуть далі аж до краю землі. Чому? Тому що це шлях послуху і вірності аж до смерті. Вони знають, що Всевишній, якому вони віддано служать, завжди підтримає їх на цьому шляху. Те, що він не виправдав їх в очах світу, не засмучує та не послаблює їх. Дуже гарне речення. А що означає виправдав в очах світу? Ну це, щоб люди не сміялися, щоб не знущалися, щоб не дивилися, як ці три друга сьогоднішні, так? Релігія, політика, комерція. Так само дивляться на свідків, як на ізгой. Як на тих, які приречені, тому що вони розкошествують, живуть в багатстві, мають силу, мають владу, а тут дивишся, прості люди. Те, що вони ще мають пройти шлях, перш ніж вони будуть виправдані в битві Армагеддон через перемогу Єгови, не змушує їх знепритомніти чи ослабнути, ослабити руки в його служінні. Бо кажуть вони, Вождь і взірець Христос Ісус. Як, як їхній вождь і взірець Ісус Христос, Господь Єгова допоможе мені. Тому я не посоромився, тому я поставив своє обличчя як кремінь і знаю, що не буду осоромлений. Ісая п'ятдесят сім. Вони не були збентежені тим, які страждання та всесвітня ганьба спіткали їх. Вони знають, що більше подібних речей або ще гірших речей чекають на них у післявоєнний період, коли звіряча гидота спустошення підніметься з безодні, щоб панувати над землею нечистивий виклик теократичному уряду Єгови, який здійснює його син Ісус Христос. Вартова за сорок п'ятий рік, якраз післявоєнна вартова. І так і каже, що вони розуміють, що після війни настане ще важчий час. Тому що релігія, політика, комерція, вона покаже ще більше, як вони хочуть людей всіх зробити ким? Рабами. Вони хочуть бути диктаторами. І ми на сьогоднішній час бачимо, відкриваємо свої очі, наскільки сьогодні ця зла система пригнічує людей. Віднімає свободу з усіх сторін. Питання, чи можуть вони відняти свободу у свідків Єгови? Ні, ніколи. Вони не можуть зайти в наше серце, забрати те, що нам дав Творець. Але ми розуміємо, що мають бути такі одиниці, такі люди, які що будуть злословити Творця і, не виправляючи, виправляючись, втратять Божу охорону. І ми маємо розуміти, що маємо робити все можливе, щоб ми не стали такими людьми, щоб ми не зайняли таку позицію. Тому що Творець говорить через своє слово, що людина, яка, отримуючи докір від нього і не виправляється, куди вона прямує? До класу лукавого раба. А між класом лукавого раба і вірними велика прірва. Але вони знають, що всемогутній Бог допомагав їм у минулому і допомагав їм, допомагає їм досі, і не підведе їх у кульмінації майбутніх страждань. Їхнім єдиним бажанням і метою є міцно тримати свою непорочність перед Ним і виконувати своє посвячення від Нього, бути Його свідками і таким чином брати участь у виправданні Його імені. З цієї причини вони не повстають проти додаткового служіння, яке покладено на них, щоб допомагати і підтримувати втомлених людей доброї волі Його життєдайним словом у наступні повоєнні роки. Вони не відступають від розширення свого служіння, вони дивляться на це як на більший привілей, навіть з огляду на самовитрати, труднощі та переслідування, які означають, які, Які означають, дивлячись на Ісуса, начальника і виконавця нашої віри, вони сильні, тому що бачать, що Він витерпів такі речі в крайній мірі. І тому, коли вони думають про того, що перетерпів таке протиріччя грішників проти себе, вони не знепритомнюють і не втомлюються розумом. Єремії, Євреям дванадцять дванадцять. Вони захоплюються тим, що, незважаючи на протиріччя, переслідування і жорстоку смерть, яка чекала на їхнього вождя у релігійній твердині Єрусалиму, коли ж настав час, щоб його взяли, він твердо вирішив іти до Єрусалиму. Тож сьогодні слуги Єгови склали свої обличчя, тверді як кремінь, щоб подолати ворожість супротивників і продовжити роботу свідчення. Вони знають, що результат буде чудовим, а не соромом і не збентеженням. Не переймаючись похмурими обличчями релігійних і політичних ворогів, вони сміливо доносять Боже Слово без жаху чи компромісу. Вони не жаліються перед численністю та помпезністю своїх ворогів. Якби вони це зробили, тоді Єгова посоромив би їх перед такими ворогами, тому що страх перед людиною заплутує людину в пастку. Так що вони завжди в своєму серці розуміють. Що розуміють? Що тих, хто з ними, а Бог відкриває очі, каже, з ними легіони ангелів. То ці легіони ангелів набагато більші, чим величезна товпа або увесь світ, який сьогодні якраз направляється проти тих, хто шанує ім'я Єгови. І це ми маємо глибоко розуміти, тому що якщо ми це будемо розуміти, то, як було зазначено в параграфі, ми ніколи не підемо на жодного роду компроміс. Ми не допустимо до серця страх, жах, побачучи що? Переслідування, гоніння, а може ще щось страшніше. Це нас що не зупинить ніколи. Наскільки сильний Єгова, наскільки сильне Його Слово. Нашим читачам не потрібно розповідати, що релігійні шахраї та їхні світські друзі засуджують слуг Єгови всіма судовими, амбулаторними, газетними та, радіо, та радіозасобами, які є в їх розпорядженні. Але слуги турбуються лише про те, про що, що про них думає Єгова. Усвідомлюючи, що він поруч із ними, як їхній небесний виправдатель, вони кидають виклик об'єднаній позиції та кажуть: близько той, хто мене виправдовує, хто буде боротися з ним. Станьмо разом, хто мій противник? Нехай підійде до мене, ось Господь Бог допоможе мені, хто мене осудить? Ось усі вони постаріють, як одяг, як міль з'їсть.
Маючи свого захисника, який підтримує їх, вони готові, щоб суперечка навколо всесвітнього суверенітету тривала. Коли вони були, коли вони є на боці Єгови, незалежно від того, чи увесь світ на протилежному боці, борючись проти них як могутні, жорстокі супротивники. Нумо тоді до класу овець. Чи вирішили ви боятися Бога Єгови, а не яскравих релігійних, політичних, економічних світил цього світу? Якщо так, то слухайтеся голосу обраного слуги Єгови, Христа Ісуса, як Він промовляє зараз через свій клас вірних і мудрих слуг на землі. Ви ходили в темряві злочестивості цього світу і не мали світла від його релігійних систем та їхніх політичних і соціальних союзників. Наразі ви повинні усвідомити, що штучні вогнища, розведені світськими лідерами, які обіцяють побудувати кращий світ, не можуть усунути світову темряву чи утримати її від згущення. Тож покладайся на ім'я Єгови і покладайся на нього, як на всемогутнього Бога. Зробіть це зараз, на честь Його імені. Тоді ви будете благословенні, коли станеться виправдання імені вашого Бога та виправдання Його слуги Ісуса Христа та Його товаришів по службі. Тоді ви будете ходити у вічному житті, у світлі Його царства, яке є світлом нового світу праведності. І тому на кінець хочу сказати, що виправдання якраз Єгового ім'я, ім'я Його Сина, та те, коли Бог виправдає всіх своїх вірних, не за горами. По ознаках, по часу ми бачимо, що ось-ось настане той момент. І як говорить не тільки ця вартова башта, як говорить вся наука нам, то ми маємо до кінця бути пильними, тверезими, зайняти тверду позицію. Післявоєнний період часу вірні, каже, готові були ще більше взятися за працю, ще більше розширити свої можливості. Ми також думаємо над цим. Тому що диявол хоче, щоб ми користалися тим часом, який він надає. Бог пропонує час використовувати раціонально для прославлення Його імені. Як ми поступимо? Це наш вибір. І скориставшись нашим вибором, ми всі побачимо, що нас чекає в найближчому майбутньому. Ті, які за Єговою, вони отримають вічну радість і вічні блаженства на цій землі. Ті ж, хто оступиться, що буде навічно понищений. Амінь.